Всім привіт! Ви на каналі Inir Game. І сьогодні я буду знімати другий етап ось цього Сахура. Так, переходимо на мій неосновний аккаунт. І ось так. Так, ну, другий квест у нас починається з глини. У мене ніби вона має бути, бо я колись то був копав і ще думав накопати на другий. Ну, коли буду проходити. Так, вона в мене є. Значить, зразу ми її здаємо. Ура! Так, квест і другий. Угу. Втоплеників вбити, да. Точно, там не помилилися, не поміняли квест 1, 5. Ні, не поміняли, на жаль. Так, ну, значить, будемо десь шукати. А я перейду до вас, коли вже знайду цю фармілку втоплеників. Так, ну, я знайшов. Ой, треба просто їх бити. І вони тут перетворюються. Ну, будемо вбивати і дивитися. Я вже заплатив 30 тисяч з іншого аккаунта. От, як можете побачити, в мене баланс змінився. Ну і в мене на балансі багато, так що я не жалію. Шкода, що тут не багато світла, і вона прям не автоматично, а самому треба бити зомбі. Ось так. А щоб потім вони сюди падали в лунку. Ай-яй-яй! Ай-яй, ай-яй-яй, а мені боляче! Мені боляче! Фух. Фух. Так. Ла-ла-ла-ла-ла. Ну, чекаємо. Пум. І пум. Пум. Сюди. Тун-тун. Та-та-та-та-та-та не туди. Трошки. А, давайте паузу, щоб вони зараз позаспавнились, я їх вбив, та й вже будемо далі буду. Все, давайте. Поки що, мені ще дещо треба подивитися. Так, я тут. Опа. Звісно, темно, я не знаю, чи вам щось видно. Давайте ось так стану, щоб вам щось було видніше. О, ось так. Оп-оп-оп-оп, оп, оп. І то так. У мене їжі нема, але то нічого. Так, скільки я вже вбив? Квест план, ніби 3. 5! Навіть, знаєте, багато. Швиденько, 15, ще лишилося, та й виконую завдання. Так, що там, а що там далі йде? Зараз подивлюсь цього аккаунта. А, руда. Понятно, що куплю і зламаю. А от трусника в мене є ферма. Да, в мене є ферма. Я її позбираю там і вже скину. Хі. І вже скину. Книги в мене теж скину все.
Ні, книги. Книги теж там ж папір треба. І мені треба, ну, багато. По 64 з кожної сторони. Ну, це не багато там. Менше тростника. Добре, що тростник не робить тільки один листок, а три ніби. Чи один? Ну ладно, якось все одно. Опа. І кидаємо туди. Що тут таке? Ну, значить, тут світло зробили. О, ендер сундук. Прикольно. Так, ендер сундук я поставлю це. Вони мені не треба. Оп-оп-оп, оп-оп-оп. Чекаю, чекаю, чекаю. Хтось видає титана за 5004. Раз, почекай, так, ну я тут б'юся. Опа, вбив. Все ніби. Да. Якщо вони мене тут не б'ють, значить так. Опа, зомбі. Кидаємо його в воду. Оп. Не поняв. Ти чо так? Блін, я його зараз б'ю рукою. Швидше. А! А! Мене просто вбили. ТПА? Мене там зомбі вбив! Мене ж мало життя просто було. Прийми ТП. Хай прийми ТП назад. О, меч. Меч! Меч! Де мій меч? Де мій меч? Віддай меч! Віддай! Меч! У мене там фрост Морн! Алло! Морн! Що? А де він? Де мій меч? Хорошо. Сів. Блін. Я свій меч профукав. Клас! Я такий радий. Навіть не люблю. Ну ладно. Та ні, не надо. Візьму цей вже. Все одно скоро вайп. Тому якось все одно. Забирай. Не треба. Хз.
Почекайте, може тут. Може, десь тут. Блін. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-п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 ум. Пум-пум-пум-пум-пум. Ви взагалі можете на цей гриф заходити. Я часто граю, от часто. Можете заходити, може, вам чимось допоможу. Не знаю. Ви реально можете на цей сервак заходити. <clears throat> Вибачте за зупинки короткі, де я не говорю. Просто можете заходити, я вам допомагаю буду. Буду допомагати. І все. Так буде класно. Так буде класно. Так буде класно. Тун, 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 пум, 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 пум. А можна екранну клавіатуру? Ладно, не буду. Так, зомбі, зомбі, зомбі. Зомбі, зомбі, зомбі. Хз. Я не знаю, де мій фростмор. Та якось пофіг на той фростмор. Зараз я переписуся. Так, далі, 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 далі. Не знаю, що мене так поплило. Так. Опа, не можу застрибнути. Так, що тут? А, поспавнилися. Давайте вбивати вас. Опа, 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 оп. Ой! Кидаємо. Опа. Все, там уже нема, да? А, це вже зомбі. Окей. Тун-тун. Сахур. Тун-тун-тун. Сахур. Ну, як ви розумієте, сахур важкий. Скільки ще? 9 ще вбити, все. І я вже вільний від цього квеста. Потім ізумрудна руда це буде швидко, потім тросник це теж буде швидко. Так. Опа, опа, опа.
Так, хтось тепер додому дома, я не вірю. Спати хочу. Бо дуже рано знімаю, а виставлю десь в день. А ще вночі багато перезнімав, так що трохи важко. Так, ну чекаємо. А що це таке? А що це таке? Опа. І дверки ламаємо і пробираємося. А, не можу. На жаль. Опа. Вбиваємо всіх наших улюблених моряків. Все. Мене не б'ють. Це добре. Ось. Так, я тут. Так. Опа. Вже 10 хвилин відзняли, а це тільки два квести пройшло. Ладно, давайте, коли я вже повбиваю всіх, я вернуся. Так, мені останнє лишився. Так, вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. Все. ТПА, UTZ, ПЗХ. Так. Приймаємо. Ура, ура, ура. Це добре, що мене прийняли. Так, тепер треба купити руду. Я просто не хочу шукати, тому market, search, ізумруди. Так, мені всього 16 треба. Ну, скільки тут? А ну? Ну, 6040, нормально. Піде. Так. Ой. Блін, не понял. Як це сталося? Так. Виставляємо. Виставляємо. Так. Все, а тепер з цього аккаунту я можу ламати. Ламаємо, ламаємо, ламаємо. Це все я б сюди десь виставив. Ось так. Ось так. А руду можна сюди. Ось так поки що. Опа і опа. Так, мені б поїсти ще не завадило б. Так, перше. Так. І ламаємо просто. Моя улюблена кірочка. От, оп, оп. Сюди. О, смарагдики. Я вас люблю. Опа. І ось так. Так, тепер квест 1.
Давайте я до вас прийду, коли я вже все позбираю. І так, я вже назбирав, як ви бачите, Quest 1. Здаємо. Так, ніби далі в нас книги. Ну, зараз буду знову збирати. Я просто не назбирав на книги. Може, в мене щось та й лишилося. Ні, нічого. Так, нічого не лишилося в мене. Ще з минулих моїх. Ну, один лишився, але то що. Ладно, буду збирати далі. І так, я назбирав, тепер мені шкіри треба, да? Шкіра, шкіра, шкіра. У мене точно має бути шкіра. Це я пам'ятаю. А ось скільки її, я не пам'ятаю. Так, 40 знайшли. 40 є. Не поняв. Не поняв. Все, є. Є, є, є. Крафтимо. Опа, опа, опа і опа. 64. Рівно. Квест. Квест. Та який? Квест 1. Далі це дуже легке завдання. Навіть перед вами його зроблю. Так, мені треба. Мене ще повкрадали гроші, щоб ви знали. Коли я рубав сахар, тросник, коли я брав, мене ще обікрали трошки. Ну нічого, піде. Home 4. Ой, Home 2. Тепер беремо улюблений мій. Не поняв. Я ж його в ліву руку поставив. О, є. Тепер беремо і опа. І ось так. Оп-оп-оп. Глючить! Дуже люблю лаги. О, є. Тепер не глючить. Ось так, ось так. І ось так. І ось так. Опа. Туда. Туда. О. А чи я не можу поставити? А тут можу? Не поняв. Чи я в деяких місцях не можу? Тут взагалі кам'яний. Певно, хотіла щось загріферити. З гравців. Так, feed прописую. Так, давайте швидше. Ой. Так, закінчився стак. Тепер другий беремо. І ось так. Опа! У, саджаємо. І мені так дофігіліон треба зробити. Не поняла, чого тут нічого не виросло? Може, по центру треба було робити. Ладно. Так, а де моя вся пшениця? Не понял. У мене пшениці ще ні одної. Ви щоб знали. О, напевно, там застрягло.
Але пшениця мені має бути в ту ж саму хвилину. Давайте. Так, я факел зламав. Ай, ай. Не, що не видно вам? О! Є, тепер видно. Так, ну це вже два стаки є. Так. Скільки має бути? 4? Ну, не так і погано, звісно, але нормально. Так, ну тут в мене оці корівки мої. Так. Опа, ставимо. Ставимо, ставимо, ставимо. Опа, ставимо. Може, на центрі треба робити, я не знаю. Ну, зараз на центрі попробую. Так, ставимо. Саджаємо. Ну, якщо я зі стількох заробив два стаки, значить, в мене знову буде стак. Класно. О, що пшеничка. Так, тика, тика, тика. І ось так. Щось тут не саджається. О, ще пшениця. Це добре. І ось так тепер. І ось так. Ой. Саджаємо! А тепер там виросло, а тепер там знову не виросло. Ну що це таке? А, тепер тут виросло. Ну ладно. Все одно пшениця буде. Так, беремо, беремо, беремо. І опа. Все, я на місці, просто програма сказала, що недостатньо місця на диску. Я повидаляв всі відео, які мені там не треба на тому диску. Так що вже все можу далі знімати. Бо якийсь переривчик був. Так! Не поняв. Чотири стаки, юху, хом 4. І здаємо. Ну як? Спочатку здаємо твінку, а потім собі. Угу, собі. Хай забирає це все. Ну мені що, треба? Не треба. Опа. Так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. А тепер можна clear зробити. Так, зараз я на цьому аккаунті заберу це все. О! А, ось тут поки що поставлю. Quest 1. Що там далі? Граніта. Знаєте, я його куплю. Оце крали, а тепер я по-любому купляю. Market, Search, граніт. Скільки стак? Ай! Серденько, серце, кохане, не турбуйся. Угу, не турбуйся. Я розумію, я можу його здобути, але мені дуже довго. Я так на цю пшеницю, тросник дуже довго часу прям потратив. Яке останнє. Вбити 5 відьм! Це саме найлегше завдання. Це. Так, перевіряємо всі доми.
Так, всі чотири я знаю. Home 5. Так, це кріперів, Home 6. Це не знати що. Home 7. Ой. Home 7. Це черепашки. Home 8. Взагалі не понятно, що це. Home 9. Угу. Home 10. Все, 10 це останнє було. Фантомів і оцих та-та-та-та-та. Time day. Ой. Morning. Ой. Time. Morning. О, тепер хоча б посвітліше. Да. Це фантомів і відьм. Ну, як ви бачите, це точно, да. Тепер я беру меч. Вже не Фростморн, по-любому. Так, і ТП А, Ю, Т, Z. Опа. Я приймаю. І з цього аккаунту зараз вб'ю. Відьма, пока. Давай. Мені. Ну там, от я знаю які, я згадав, там такі собі нагороди. Не знаю. Ну там є шарик, який коштує багато, ще зільки, які можна продати за багато. Я ще фантомів повбиваю, ну просто гроші зробити. Хай буде. Потім собі на твінк Опа, перезакинути. Так, а от де мої відьмочки, не поняв, чого фантомів так багато? Відьми! Відьми! Відьма! От одна відьма заспавнилась і все? Во. Щось мене це не радує. У вас там ви там не впали, ні? Жалко, жалко. Жалко. Я не розумію, алло. Де мої всі відьми? Блін. Відьми. Не поняв. У мене відьм нема теж. Відьми. Може, вони десь там заспавнились. Мені нічого не видно. Прикольно. Відьм немає. Ладно. Блін, в мене був. Я на 600 тисяч. У мене 600 тисяч мінус вийшло. Жалко, жалко. Так. Що я хочу сказати? Де всі відьми? Де всі? Не поняв, не поняв. Мене тупо. <sighs> Не поняв. Де мої? О! Відьма появилась. Значить, вони дуже рідко, або вони ось там появляються, але ж там нічого не видно. Або вони появляються, але я не бачу.
Так. Ладно, давайте я почекаю, і щоб їх вбити. Все! Все! Все, все, все. Quest One. Я знаю, що це небезпечно брати нагороду тут. Все, я зразу даю собі і на Home 4 тепехаюся. Home 4. А тепер дивимося, що тут. Ну, як ви бачите. І тепер ви можете подивитися, чи варто вам проходити цього. Другий етап. Як це його? Другий зараз. Етап Сахура чи не проходити. Так, ну світлячок я можу продати. Ах, sell. 35 тисяч. Ой, ах, май! Ні-ні-ні, ні. Я щось її по ціні не такі, що продав. 35 тисяч. Во. Ну, шар швидкості я можу купити. Ой, продати, ну, за 150 тисяч. Зілля вікінга за ах sell 150 тисяч. А ці я можу подешевше продати. Ах, sell. 8 тисяч. Так, ну, дивіться, все. Оце, це я можу продати. Але хай в мене буде така сама третя. Хай буде. Не зайвою буде. Все. Хай собі та й тут лежить. Все. Ура. Ах, sell 8 тисяч. Ну і дякую вам за перегляд цього відео. Ну, що ви на цьому відео були. Всім пока!